Ольга Киця, "Ти як, російська дівчинка?" Ти як, російська дівчинка? Привіт. Ти, напевно, за татом сумувала, а я померла у юних 10 літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато, ніби лютий звір, він братика мого вбив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули у підвалі, а там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою, а в хаті плакав зав'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шкодував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. В моїх вушках і досі її крик, який ставав тихішим і тихішим. А потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал. Твій тато так знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилась рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш, а я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить? Цілує твою маму, обіймає, а моя матуся вбита лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечна любов. Тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли, нарешті поховають. До Бога підіймусь в рай. Там янголи на мене вже чекають.